Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pipl, і сьогодні ми вам покажемо, як додавати IP-камери на відеореєстратор Ajax. Поїхали! Сьогодні відео буде не дуже довге, воно коротеньке. Сьогодні ми вам покажемо два способи, як додати майже будь-яку IP-камеру до NVR від компанії Ajax. Але є деякі нюанси. По-перше, ваші пристрої повинні підтримувати ONVIF та RTSP протоколи. І тому ми покажемо зараз перший спосіб – це автоматичний, при якому додаються камери за допомогою системи Ajax, і другий – це за допомогою RTSP посилання. Давайте переглянемо, які зараз ми камери будемо підключати. Це у нас буде imou Cruiser SE, це одна із найпопулярніших камер. Ось. Дуже популярна роботизована камера, і ми покажемо, як вона додається. Наступна камера – це одна теж із популярних, це камера Dahua і також камера від компанії Hikvision. Основні бренди, які в основному у нас присутні на ринку України. Ми не будемо вам показувати, як налаштовувати і додавати аяксовський NVR, бо у нас вже є відео, як ми робили огляд, як він таки вийшов, і ми вам показали, як його підключити та показали деякі короткі налаштування. Сьогодні ми приділимо увагу додавання IP-камер. Ну що ж, переходимо до додавання. Поїхали. Перейдемо до додавання наших IP-камер. По першому способу це по автоматичному, по ONVIF. Автоматичний пошук у нас визначає в нашій локальній мережі камери, у яких є підключений ONVIF. Тобто не забудьте, будь ласка, на вашій камері, будь то Dahua, Hikvision чи ще якогось іншого виробника, заздалегідь увімкнуть ONVIF, якщо є вимоги до безпеки до цього протоколу у даному пристрої. Що ж, натискаємо «Додати камеру» і бачимо, у нас одразу в списку з'являється камера Dahua. Переходимо далі, натискаємо на неї, вводимо ім'я користувача, адмін, і пароль вводимо від нашого пристрою. Або від нашого ONVIF користувача. Тобто ще може бути такий нюанс, що потрібно окремо під ONVIF протокол створити користувача. Зазвичай це у камерах Hikvision. Натискаємо «Додати». Давайте пропишемо її ім'я, що це у нас Dahua. Кімнату можемо вказати, в якій вона знаходиться. І натискаємо «Підтвердити». Все. Камера додана та працює у live-трансляції. Бачимо, що все просто, і перейдемо до додавання камери Hikvision таким ж способом. Не забуваємо, що налаштовуємо перед цим ONVIF користувача. І так, бачимо, що камера теж з'явилася. Натискаємо, бачимо IP-адресу і теж вводимо від неї облікові дані. Адмін. І вводимо від неї пароль від облікового запису ONVIF. Додати.
Напишемо, що це у нас Hikvision. Можемо змінити кімнату, наприклад, зала 1, що у нас студія, і підтвердити. Все. Камера додалась і бачимо онлайн-трансляцію. Все дуже просто. Ну що ж, давайте додамо наступну камеру. Це у нас буде камера imou. Багато хто, на жаль, на своїх сайтах, коли продають дані камери, не вказують, що вони підтримують ONVIF, але не всі підтримують камери від imou ONVIF, тому будьте уважні, коли будете підключати, щоб ваша камера від компанії imou, чи будь-то якась інша камера, чи то камера EZVIZ, підтримувала ONVIF протокол також. Тепер підключаємо камеру imou у нашу мережу. Вона у нас вже під'єднана, ми не будемо вам демонструвати, як під'єднувати камери відеонагляду в локальну мережу, бо в нас вже багато дуже відео є на цю тематику. Зараз зачекаємо, поки камера завантажиться. Зверніть увагу, що це у нас роботизована камера, це не звичайна камера, яка передає просто зображення по ONVIF протоколу. Цікаво, буде вона керуватися чи ні за допомогою ПТЗ. Все, бачимо, у нас світить зелена лампочка, значить, камера активувалась в нашій локальній мережі після увімкнення. І знову натискаємо «Додати камеру» і бачимо, що з'явилась у нас в мережі LCA PCS41F, це наша камера imou. Вибираємо і теж вводимо дані ONVIF. В даних камерах, які без веб-інтерфейсу imou, ви не зможете налаштувати користувача ONVIF, але є стандартний код, який вказаний у нас і зашифрований у QR-коді. Після вкладочки SC двокрапка, і там вказаний цей код від користувача. Але також ви можете додатково переглянути цей код у мобільному додатку imou у налаштуваннях самої камери. Давайте переглянемо, як це виглядає в imou. Зараз перейдемо в додаток imou швиденько. Так, ось наша камера S41. Натискаємо ось тут налаштування, переходимо на саму камеру. І у нас є така назва, як мітка пристрою. Натискаємо на мітка пристрою, і ось тут у нас вказаний код безпеки. Цей код безпеки є паролем від даної камери. Повертаємося у додаток Ajax і пропишемо пароль даної камери. Натискаємо «Додати». І все, бачимо, у нас з'явилась камера. Дана камера у нас з мікрофоном, ми могли тільки що почути просто звук, що у нас по ONVIF теж працює і звук тут нормально. Називаємо її imou і натискаємо «Підтвердити».
Все, бачимо, що по першому способу у нас все легенько додалось, але є нюанс. Якщо по якимось причинам ваш, може, роутер домашній, або ваша локальна мережа, може, якось вона зашифрована, і вам не вдається автоматичним пошуком знайти дані камери в мережі, натискаємо «Додати камеру» і натискаємо кнопочку «Додати вручну». Коли ми натискаємо «Додати вручну», нам пропонує вибрати камеру, яку ми хочемо додати. Чи це камера Ajax, яку ми вже чекаємо, невдовзі повинен бути вихід у продажу, камера з підтримкою ONVIF або камера з підтримкою RTSP. Зараз ми пробували спосіб автоматичний пошук по ONVIF, то якщо у вас він не вийшов, то ви можете натиснути «Камера з підтримкою ONVIF». Натиснули, ввели IP-адресу камери, порт, ім'я користувача і пароль. Майже те ж саме, що автоматично, але так, ви знаєте всі ці дані. Зазвичай порт ONVIF на всіх камерах це у нас 80-й. Ось і всі дані авторизації, те, що ми вже говорили, ви знаєте. Ну і що ж, наступний другий спосіб, до якого ми перейдемо, підключення, це камери з підтримкою RTSP. Це якщо ваша камера не підтримує ONVIF протокол, ось то можна скористатися RTSP потоком. Зазвичай це порт у нас іде 554. Так, переходимо до додавання камери з підтримкою RTSP. Ми покажемо на прикладі Hikvision. В описі під відео ми обов'язково залишимо дві RTSP ссылки, як для камер Dahua imou, так і для камер EZVIZ і Hikvision. Натискаємо камера з підтримкою RTSP, вводимо IP-адресу камери 192.168.110.159. Порт у нас 554, ім'я користувача у нас адмін, пароль у нас від камери, від ONVIF користувача теж вводимо. І бачимо, у нас є дві вкладки: основний потік та додатковий потік. Вводимо основний потік Channel 101, це у нас головний потік, і вводимо у нас додатковий потік. Додатковий потік у нас буде 102, тобто, коли пишеться 101, це у нас перша камера, перший потік, додатковий потік у нас буде перший канал 102, тобто другий потік. І натискаємо «Додати». Все, бачимо, камера у нас швиденько додалась. Напишемо, що це у нас RTSP HIK. І таким же чином, подібним, у нас додається камера від компанії Dahua. RTSP ссылки, ще раз наголошую, ми залишимо в описі під відео. Також хотів трошки додати про камеру imou. Я наголошував, що це у нас керована камера, тобто ми можемо керувати її положенням. Давайте ж перевіримо, чи працює у нас ця функція через наш реєстратор Ajax. Заходимо в imou і бачимо, у нас тут є такий значок коліщатка, такий значок пультика. І ми можемо керувати камерою як вниз, вверх, Вліво, вправо крутити. Все у нас працює. Так що не хвилюйтесь, ваші роботизовані камери, які ви будете додавати, будь то інший якийсь бренд, ви зможете керувати через додаток Ajax. Ну і можемо ось переглянути трошки в додатку. У нас зберігся вже архів, бо у нас у NVR підключений жорсткий диск, на який ведеться запис. Хотів наголосити, що дані NVR підтримують жорсткий диск до 16 терабайт, чого більш ніж достатньо для зберігання запису у великій кількості. Тим паче, що ви можете налаштувати запис по детекції руху, і вам вистачить на дуже довго з головою. І також ви можете викачувати архів із відеореєстратора. Натискаєте три крапочки, завантажити і вибираєте відрізок часу, наприклад, на якісь події, які вам потрібен, і можете його собі завантажити через мобільний додаток на мобільний телефон. Просто супер система, налаштовується, інтегрується все. Тепер ваша домашня сигналізація буде ще додатково захищена відеонаглядом. Шановні, як побачили, дуже цікава система, все чудово інтегрується, майже будь-які камери приймає система, як ONVIF, так і RTSP потоки. Головне, щоб з вашої сторони були правильно налаштовані камери відеонагляду, щоб у вас були прописані всі користувачі і ви пам'ятали всі ваші паролі для того, щоб коректно підключити до системи. Дякуємо вам за увагу, за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, напишіть, будь ласка, що ви ще хочете побачити в наших нових відео, які вас теми цікавлять. І із самих цікавих відповідей на ці запитання ми в майбутньому влаштуємо розіграш футболочки від компанії Pipl. Підписуйтесь на канал Pipl.ua, безпека для людей. Па-па.